Є в цьому світі одна проста закономірність. Коли більшість людей сплять, скролять, жаліються на втому або на тяжкий день, є інші. Ті, хто працюють, поки всі інші відпочивають. І саме ці люди забирають в світі більшість можливостей, вони діють тоді, коли інші зупиняються. Те, що справді дає свободу, воно будується тільки в тиші, ніяк інакше. Коли немає аплодисментів, немає підтримки, нікого поруч, є тільки ти і твоя справа. Тому, щоб в тебе все вийшло, це залежить не від шансу, це залежить від спроб, безлічі спроб, помилок, наступання, можливо, на одні й ті ж граблі відрізняє цих людей між собою. Як ви думаєте? А річ проста: бажання вийти з якоїсь ситуації. Коли інші відпочивають, ходять гуляти, з чимось займаються, ти сидиш вдома і працюєш, ходиш до зали, ти думаєш, блін, ну це не гуляють. Саме в мене цей процес інакше проходить. Коли в мене наступають такі процеси, то є певний час, який я можу виділити на те, щоб зустрітися з кимось. І я увесь свій час приділяю роботі. І в більшості випадків, коли я працюю, то в мене є знайомі, з ким я можу працювати. Просто потрібно знайти знайомство в вашій справі, щоб ви коли займалися, ви проводили час з людьми, з яким вам цікаво, і від того могли рухатись далі. А в цьому всьому просто закономірність. Роби більше, ризикуй більше, інвестуй на це більше часу. Звісно, з першими етапами це не буде так явно, але отак воно не працює. Це довгострокова перспектива. Якщо ви хочете швидко десь щось зробити, щоб вже був результат такий, це має більший ризик, звісно, тут зрозуміло. Є проста вправа, і вона дуже працює насамперед. Запитай себе, чим ти займався в останні 7 днів, чим вони тобі допомогли і чому ти не дійшов до того рівня, до якогось в певний момент хотів. Якщо ти сидиш і працюєш, і дивишся на годинник там 2 години ночі, ти розумієш, для чого тобі це. Якщо це не одну ніч, а постійно, так в тебе, я думаю, є великі шанси, щоб стати успішним в своїй справі. І з цього дійсно буде толк, якщо ти почнеш працювати, не дивлячись на час. Виділить от велику кількість на самоудосконалення і роботу. Потрібно завжди дивитись на довгострок. Якщо ви дивитесь на довгострок, то ви будете розуміти чітко, для чого це. А то ви можете себе розгалужувати на багато-багато справ, займатися усім, чим тільки можливо, тільки не тим, чим потрібно. Тут завжди потрібно думати про це. Тому вирішуйте, що важливо, запишіть собі це, і поки ти відпочиваєш, то інші вже працюють і роблять своє майбутнє самі. В мене є свій Telegram-канал, там я викладаю свої думки, викладаю життя в Празі, цікаві міста, які просто викладаю життя. Тому, якщо вам цікаво, можете підписуватись. А також можеш підписуватись на цей канал, тут я викладаю також багато чого цікавого. А всім гарного вечора, гарного дня, гарного ранку. Слава Україні!